З двадцять сьомого по тридцять перше березня у місті Вінниця на кращих стадіонах «Палац спорту Нива» та тридцять п'ята школа пройшов міжнародний юнацький турнір з футболу «Весняний кубок Ниви двадцять дев'ятнадцять» у віковій категорії Ю дванадцять.
Первый момент, то, что мы э, приехали сюда с удовольствием, однозначно нам нравится этот город, и то, что происходят такие турниры такого класса, это класс. Э, по организации вопросов нет, все условия на высшем уровне. Для ребят это питание, проживание, условия игр замечательные. И самое главное, получить жизненный футбольный опыт.
Чемпіонат проводився за європейською системою, тобто за п'ять днів турніру було зіграно в загальному більше ніж сто інтернаціональних поєдинків між командами з України, Молдови та Румунії. Всього у футбольному челенджі взяли участь двадцять чотири колективи. Республіку Молдова представляли постійні гості Дачія та Зімбру. Всі вони прибули з міста Кишинів. Румунія прибула на чемпіонат також в складі двох команд ФК «Політехніка» з міста Яси та Тампа з міста Брашов. Всі інші команди були з різних куточків нашої країни. З Києва приїхала Зміна, Восход, Чемпіон, Столиця, ДЮСШ один та Оболонь Бровар. Одеса була представлена колективами ДЮСШ Чорноморець, ДЮФК одинадцять та ФК Чорноморець. Харківчани прибули у ролі ФК Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Східні регіони країни представляли гранд українського футболу ФК Шахтар, ФК Азовсталь та ФК Маріуполь. Захід нашої держави був представлений командами ФК Львів та ФК Прикарпаття з Івано-Франківщини, а з Запоріжжя прибув Металург, Сумбарса, з Кременчука Кремінь, ну і приймали гостей вихованці спортивної школи Прем'єр Нива та Блохіна Біланова.
Я в первую очередь хочу сказать спасибо организатору этого турнира. Там. Действительно, команда очень приличная, на хорошем уровне там э, организован турнир. И приехали мы сюда ди- посмотреть и, и уровни команды, и другого стиля игры там, потому что здесь есть р- команды с разных, разных стран. Я понял так, что есть с Румынии, есть команда там из, из Болгарии там. Так что это очень полезный и, и очень интересный турнир.
Турнір традиційно пройшов за класичною схемою. Спочатку всі команди було розділено на чотири групи по шість колективів у кожній. У групах було зіграно одне коло по системі всі з усіма. Матчі складалися з двох таймів по двадцять хвилин. Після групових ігор відбулися рейтингові стикові поєдинки між командами різних груп за розподіл місць та поєдинки плей-офф, які визначили фіналістів.
З самого початку практично на всіх стадіонах паралельно відбувалася маса надцікавих та насичених матчів. Слід зазначити, що у кожному поєдинку команди віддавалися на всі сто відсотків. Саме це зробило турнір видовищним, а гравцям подарували незабутні емоції. У групі А в основному турнірі групового етапу перше місце у групі забезпечив харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» завдяки перемозі над столичним «Восходом» два нуль, а у іншому матчі групи А, в якому путівку до однієї четвертої фіналу виборював «Політехніка» та «Зміна», в очному протистоянні сильнішою виявленого не було. Матч завершився нульовою нічиєю, яка залишила киян на другій позиції у групі та дозволила їм потрапити у вісімку найсильніших. У групі Б першість виборов донецький «Шахтар», який в останньому матчі у надцікавому протистоянні переміг господарів турніру «Прем'єр Ниву» три нуль. За додатковими показниками другою позицією поступився одеський колектив Д Ю С Ш одинадцять «Чорноморець». Група С на завершення подарувала надзвичайно захопливий поєдинок між Маріуполем та запорізьким «Металургом», переможець якого ймовірністю сто відсотків потрапляв у чвертьфінал. І ними стали саме запоріжани. А першість у цій групі впевнено взяли гравці Ф К «Львів». У останній за ліком групі Д два яскраво виражених фаворити групи здобували перемогу за перемогою. Прикарпаття з Івано-Франківська з рахунком нуль два обіграли Зімбру з Кишинева, а одеський Чорноморець був мінімально сильнішим за сумську Барсу. Завдяки цим результатам вони посіли першу та другу сходинку відповідно.
Емоції від турніру дуже позитивні. Хотілося б подякувати організаторам, зібрати такі сильні, сильні такі колективи з України, зібрати і не тільки з-за кордону. Приємно приїжджати на такі турніри і проявитися, подивитися, що ми вміємо, що вміють інші команди, чомусь навчитися. Тільки, тільки позитив від такого турніру.
У раунді плей-офф матчі були ще більш захопливими і часто долю зустрічей вирішував або єдиний гол, або взагалі лотерея під назвою «Серія пенальті». Найбільш видовищними та емоційними, звичайно ж, були півфінальні та фінальні ігри. У матчах півфіналу команди продемонстрували свої найкращі колективні та індивідуальні якості. В грі між донецьким «Шахтарем» та «Зміною» з Києва здебільшого володіли ініціативою гості зі східної України, але кияни, що зуміли реалізувати один зі своїх шансів та зберегти свої володіння у недоторканності, вибороли путівку у фінал весняного Кубку Ниви. У другому півфіналі між «Металургом» та «Прикарпаттям» сильнішими виявилися останні. Вони двічі відзначилися у воротах суперника та без помилок відіграли свої моменти в захисті, що дозволило досить впевнено отримати путівку у фінальну дуель.
О тринадцятій тридцять останнього дня березня розпочався матч за третє місце серед колективів «Шахтар» та «Металург». Звітний матч активніше розпочали донеччани та одразу затисли своїх суперників на їх половині поля. Гравець гірників неперевершеним ударом з кута штрафного майданчика чітко пробив під дальню стійку воріт. один нуль у дебюті матчу. Після забитого м'яча підопічні Віценця не збавляли обертів та продовжували тиснути на ворота запоріжан. І через кілька хвилин цифри на табло збільшилися. Атака розпочалася з правого флангу, де швидкий півзахисник обійшов опонентів та виконав передачу до штрафного майданчику. Там його партнер відгукнувся та у падінні переправив м'яч в протилежний від голкіпера кут воріт. два нуль. Під кінець тайму рахунок став вже розгромним. Знову правий фланг атаки розпочав результативну атаку та довів її до карного майданчика суперників. Після цього слідувала навісна передача, якою вдало скористався нападник. У стрибку головою він випередив голкіпера та переправив м'яч у сітку. Другий тайм продовжився за сценарієм першого. Вже на першій хвилині завдяки майстерним індивідуальним діям півзахисник донеччан звільнився від опіки поблизу лінії штрафного майданчику та завдав удару по воротах. Цей удар голкіпер «Металурга» відбив, але на добиванні першими був гравець команди суперника, який безперешкодно вразив ворота. чотири нуль. Наприкінці зустрічі колектив у жовто-помаранчевих футболках провів кілька флангових атак, які на цей раз рахунок змінити не змогли. Таким чином, впевнена перемога чотири нуль, що дозволяє отримати бронзу у весняному кубку Ниви.
Цели были показать хороший и качественный футбол. Э, Конечно, хотелось выиграть первое место. Чисто такой осадок. Пропустили один мяч за турнир и вылетели. Где-то недооценили соперника. Оболонь. Такие бойцы были. И чуть наши футболисты уже думали, что они уже в финале.
Наступним був фінал між «Зміною» та Прикарпаттям. Зі стартовим свистком ініціативу захопили юні гравці з Івано-Франківська. Ближче до середини тайму гра вирівнялася, та вже кияни змогли створити свій небезпечний момент після контратаки. Наприкінці першої половини небезпечний штрафний удар було призначено біля майданчика киян. Подача завершилася ударом головою з близької відстані, що став першим результативним у цьому матчі. Другий тайм активніше розпочали гравці «Зміни», що провели кілька небезпечних атак, але знову без моментів біля воріт суперників. Все ж у середині тайму рахунок став паритетним. Затяжна атака гравців у зеленій формі завершилася точним ударом з близької відстані один один.
Не пройшло і кількох хвилин, як перевага у рахунку знову була на боці Прикарпаття. Одна із численних флангових атак завершилася передачею у центр штрафного майданчика, де у порожні ворота м'яч переправив один з колег Івано-Франківця. Але за хвилину до фінального свистка арбітр призначив штрафний на ворота біло-зелених футболістів. Тепер їх голкіперу у цьому моменті прийшлось демонструвати свої найкращі якості. У шаленому стрибку він переправив м'яч на кутовий, але саме його розіграш і приніс радість киянам. Висока подача завершалася метушнею на дальній стійці воріт, де гравці Зміни буквально занесли шкіряного до сітки воріт. два два. Після такого захопливого сорока з лишком хвилин основного часу нас очікувала не менш цікава серія післяматчевих пенальті. Обидві команди реалізували свої перші удари. Далі у гру повноцінно вступили воротарі, які почали один за одним парирувати гармати з одинадцятиметрової відмітки. В загальному вони відбили по два удари, та ще одного разу юний івано-франківець не зумів потрапити у площину воріт. Все ж останній удар серії від киян, який розвів м'яч та голкіпера по різних кутах, поставив крапку у цьому неймовірному протистоянні та приніс Ф К «Зміна» золоті нагороди весняного кубку Ниви двадцять дев'ятнадцять.
дев'яносто дев'ятий. Да, Зміна є переможцем цього турніру. Весняний кубок Ниви. Сьогодні над своїми головами піднімуть футболісти футбольного клубу «Зміна Оболонь», місто Київ.
Чемпионат прошел на высоком уровне. То есть по составу участников вы же видите, какой уровень чемпионата. То есть приглашены практически все сильнейшие команды Украины, Молдавии, Румынии. То есть уровень чемпионата вы сами видите, на каком уровне.
Ну і зараз маємо можливість переглянути всю рейтингову таблицю турніру. Після того, як були зіграні чемпіонські матчі, розпочалася церемонія нагородження призерів та учасників. Всі футболісти та тренери отримали подарунки та пам'ятні відзнаки за участь у турнірі. Нагороди отримували з рук організаторів чемпіонату та представників спортивної еліти. Само собою, пам'ятними статуетками та грамотами було нагороджено кращого воротаря турніру Крутікова Єгора з «Металурга», кращого захисника Дегтяря Кирила з «Металіста», кращого півзахисника Браславського Даніїла з Львову, кращого нападника Уханя Артура з Шахтаря, кращого бомбардира Редушко Богдана з Прикарпаття та кращого гравця весняного кубку Ниви Фещенка Олексія зі Зміни.
Ну, дякую всім тренерам, дякую дітям, дякую нашому руководству нашої школи, що дають нам можливість проводити такі турніри в рамках підготовки чемпіонату, до чемпіонату України. До нас завітають е, команди з інших країн завжди. Їм тут приємно у нас, бо у нас є умови в нашому місті для того, щоб проводити такі турніри.
Чемпіонат «Весняний кубок Ниви» підійшов до свого завершення і надовго запам'ятається його учасникам спортивною атмосферою, новими друзями та масою позитивних емоцій. До побачення у наступному сезоні.